Диски для ґрунтообробної та посівної техніки від виробника Mayer. Вони можуть мати різну форму, наприклад, пласкі, хвилясті, ребристий, сферичний, мати тарілчату форму. Також вони виконують різні функції та задачі, наприклад, розрихлення, подрібнення або переміщення верхнього шару ґрунту, але всі ці диски об'єднує декілька спільних фактів. Диски від компанії Mayer виготовлені на сучасному обладнанні одного із найкращих заводів Східної Європи. Диски виготовлені із високоякісної борвмісної сталі. Кожен диск має нанесений логотип Mayer, артикул, а також серійний номер. Саме цей номер дає можливість відстежити в загальній базі сировину і особливості виробництва конкретно цього диска, а також зафіксувати його подальші результати роботи. Деталі від компанії Mayer відповідають всім якісним та технічним характеристикам та можуть бути встановлені на техніку GASPARDO, HORSCH, VADERSTAD, KVERNELAND. Більш детальну інформацію ви можете знайти у нас на сайті mayer дефіс pro крапка com. До нових зустрічей!